Зіткнення зараз відбуваються не лише на території України. Ізраїль не виключає сценарію, за якого ліквідує верховного лідера Ірану Алі Хаменеї. Про це пише Wall Street Journal із посиланням на ізраїльського високопосадовця. За його словами, війна між Ізраїлем та Іраном триватиме, допоки Тегеран не відмовиться від своєї ядерної програми, або ж доки Ізраїль остаточно не позбавить Іран можливості її відновити. Знов-таки вночі Іран завдав чергового ракетного удару по Ізраїлю. Внаслідок атаки загинули 3 людини, понад 200 зазнали поранень, близько 35 осіб вважаються зниклими безвісти. І про це повідомила Національна служба екстреної медичної допомоги. ЗМІ зазначають, що іранська ракета влучила в житловий будинок в місті Бат-Ям, розташований неподалік від Тель-Авіва. В той же час Ізраїль завдав по Ірану удар в 10 разів сильніший, ніж чи Тегеран очікував. Принаймні так вважає президент США. За словами Дональда Трампа, до того Іран не був готовий до переговорів, проте тепер все має змінитися. Зрештою, вплив війни між Ізраїлем та Іраном на Україну прокоментував президент Володимир Зеленський. З його слів, ми стикнемось із трьома наслідками, перший з яких стосується різкого підвищення цін на нафту. Завдяки цьому Росія зможе отримати більше грошей від її продажу. Крім того, через підтримку Ізраїлю міжнародна допомога Україні може зменшитись. Водночас ізраїльські удари по оборонній інфраструктурі Ірану, ймовірно, повпливають на постачання шахедів та ракет до Росії. Давайте почуємо деталі.
Потрібен детальний аналіз ударів ізраїльської армії по іранській оборонній індустрії. Чи завдані серйозні удари по виробництву шахедів і ракет інших спроможностей? Про це багато говорилося і дійсно йшли перемовини Ірану з Росією. Будемо сподіватися, що відповідне виробництво або передача русським зменшиться. Це допомагає Україні. Володимир Зеленський, президент України.
Тепер з нами на зв'язку Михайло Якубович, сходознавець. Пане Михайло, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Пане Михайло, зрештою, давайте проговоримо точки відліку, ну або, знаєте, продовження того, що відбувається між Іраном і Ізраїлем, хто, ну, умовно кажучи, виграє від того, що відбувається між двома країнами з них.
Залежно від того, як далі буде розвиватися ситуація. Зараз уже МЗС Ірану подає сигнали недвозначні, що вони готові продовжити перемовини, що вони готові далі не атакувати ізраїльську територію, якщо Ізраїль припинить удари по ним. Тобто Іран не проти повернутися до якогось статус-кво, і тоді в п'ятницю на соборну молитву вийде Аятолла з бункера і почне говорити, що ми в черговий раз зберегли свою державу, відбили атаку сіоністів і так далі. Виглядатиме це не дуже гарно з точки зору Ізраїля і інших, тому що ну а сенсу тоді було. Зрозуміло, що іранські ядерні об'єкти, іранське виробництво ракет, бачимо, воно досить глибоко сховано. Іран ще не задіяв весь арсенал, як і Ізраїль, утім. Ну і якщо це, власне, цим і завершиться, то продовжаться перемовини, ну і ці перемовини будуть нескінченними, оскільки Іран, в принципі, заперечує наявність у нього можливостей швидко створити або навіть бажання ядерну зброю. Ізраїльська сторона говорить там про якихось 10 боєзарядів і так далі. Наразі, в принципі, ізраїльтяни не проти завдати більш серйозного удару, але для цього їм необхідна підтримка Сполучених Штатів. Тобто, якби зараз Трамп втрутився і конкретно американці почали б атаку, то, мабуть, все ж таки Ірану тоді рознесли б дуже багато всього. Ну і крім того, є загроза, що іранці можуть перекрити, відповідно, Ормузьку протоку, і тоді ціни на нафту, ну, за прогнозами, там 200-400 доларів, там величезні називаються суми, хоч це ясно, що не буде тривалий час, але, ну, буде серйозний такий економічний поштовх. От, тобто це сценарій, який, в принципі, досі лишається найбільш ймовірним. Тобто, щоб чекати там такої війни на знищення однієї зі сторін, ну, допоки не доводиться. От менш ймовірний сценарій, ну, власне, ще раз можна сказати, декілька днів вони покажуть, наскільки там ймовірна велика війна, але зараз все виглядає на те, що ось буде обмін такими ударами, і як Аятолла вийде з цієї війни, власне, лідером своєї держави, так і Ізраїль заявить про те, що вони завдали значної шкоди іранській ядерній програмі і в тому числі ракетній.
Пане Михайло, на вашу думку, та ситуація, яка склалась, ну, в Ізраїлі називається прямо війною, скажіть, будь ласка, як вона впливає на стабільність, наприклад, уряду Нетаньяху, на стабільність режиму Аятоли?
Як не дивно, позитивно впливає на обидві сторони. В Нетаньяху було чимало проблем, проти нього, ми знаємо, в Ізраїлі є потужна опозиція.
В нього там, власне, навіть його коаліція, яку він тримає, Нетаньяху, це, я би сказав, унікальна постать в ізраїльській політиці від самого початку існування держави Ізраїль. Йому вдається, це політик дуже досвідчений, дуже хитрий, дуже розумний, якому вдається дуже гарно триматися при владі і виходити з надзвичайно складних ситуацій. Пам'ятаючи ту атаку Хамаса, яка, ну, заскочено було багато хто в Ізраїлі зненацька, але Нетаньяху зумів це конвертувати, власне, в свої дивіденди. Ну, а те, що там на нього виписали ордер міжнародного суду, це вже зрозуміло про цей суд і ці всі інституції напівфейкові мало хто зараз в світі згадує. Це вже нікому не цікаво. От. А те, що стосується в даному випадку Аятоли, Аятола почувається гірше, зрозуміло, ніж Нетаньяху, і йому потрібно шукати свого наступника через уже дуже поважний вік. Але так само дуже багато іранців, попри те, що вони чекали змін цього режиму, ну, зараз буде побоювання певної невизначеності. Так, у ізраїльтян є багато союзників всередині Ірану, є боротьба всередині іранських еліт, але виникає питання, що буде далі? Що буде далі на місці, ну, наприклад, якщо, умовно кажучи, Тегеран взагалі, от зник би Тегеран там, чи уряд абсолютно в силу якихось потужних ударів, що далі буде в цьому регіоні? Тому що озброєння дуже багато, і ні американцям, ні їхнім союзникам-арабам, Еміратам, Катару, власне, ну, не потрібно, щоб ця війна сильно розповзалася. І ми не бачимо, в принципі, ознак того, що хтось очікує там глобальний конфлікт. Життя продовжується в усіх регіонах Перської чи Арабської затоки. І все ж таки оцей сценарій того, що тиждень-два буде обмін ударами, далі умовно якийсь настане час перемир'я, він лишається найбільш реалістичним і найбільш таким, який може відбутися.
Ось це і підкреслимо, так би мовити. Пане Михайло, дуже дякуємо вам, що пояснюєте. Михайло Якубович, сходознавець, дізнавались, як зараз справи на Близькому Сході.